Я до головних змін в системі освіти Збройних сил України, Міністерства оборони, військової освіти відношу те, що вона навчилася змінюватись. Я, коли вітав слухачів, казав про те, що ми маємо міняти і доповнити, і змінити систему, особливо це стосується військових дисциплін, ну, кожне півроку. Тому що ворог міняє тактику, міняє підходи, і ми маємо бути готові адекватно до тих загроз, які є. Дуже довгий тривалий час, верніше, система військової освіти, вона була така, знаєте, железобетонна. Вона не мінялася, вчили тому, чому досвіду, який був під час Другої світової війни, по тим принципам, по тим підходам, по тим методикам і формам. І таке навчання, в принципі, воно приводило до того, що офіцер виходив з вищого навчального закладу, приходив в війська на якусь посаду і починав вчитись по-новому. Починав вчитися життю. Тому ті зміни, які сьогодні проходять, вони дають можливість офіцеру при завершенні навчального закладу бути готовим до виконання бойових завдань. Ми практично всі навчання зараз, які проводяться, командно-штабні, груповні вправи в системі військової освіти, вони проходять з залученням офіцерів, які приймали участь в бойових операціях. Вони проходять на командних пунктах в зоні проведення антитерористичної операції. І саме такі зміни, саме такий підхід точно дасть результат. Ми міняємо форми, ми міняємо методи, ми міняємо підходи, ми переходимо по багатьом питанням, по керівним документам на стандарти Альянсу. І це є одним з головних завдань. І якщо ми будемо продовжувати і наращувати наші зусилля, перемога точно буде в навчанні, буде за нами. І перемога буде не тільки в навчанні, але і в звільненні нашої країни.